З бойовими гранатами, пістолетами, сокирами та металевими палицями прийшли відстоювати право власності на один з столичних ресторанів. 35 зловмисників, двоє з яких неповнолітні, затримали працівники міліції спільно з батальйоном «Київ-1».
Зараз проводиться досудове слідство, вилучені речові докази, це гранати, інші предмети, які застосовувалися при захваті. Ці предмети направлені на експертне дослідження.
За цим фактом міліція відкрила кримінальне провадження. Наразі вирішується питання про обрання міри запобіжного заходу затриманим. Поки одні правоохоронці несуть службу у зоні АТО, інші опікуються їхніми сім'ями. На Запоріжжі дільничні інспектори вирішили допомогти родинам земляків. 23-річна Олена каже, вже 4 місяці, як чоловіка мобілізували. Відтоді всі труднощі на її жіночих плечах.
Мого мужа забрали 2 квітня, він в мене воює. Зараз знаходиться в АТО вже почти 2 місяці. Не приїжджає додому взагалі, не відпускають. От, ми з манюнею, малій моїй 2,5 года, проживаємо самі. Бабушка, дедушка, ну, у нас зараз така ситуація, просто бабушки перелом лежить, дедушки теж машина збила. От, зараз все на мені.
Жінка розповідає, що разом із чоловіком переїхала у новий будинок. От тільки провести водопостачання не встигли. Допомогти родині охоче відгукнулися правоохоронці.
Була родина знайдена, якій потрібна допомога у тому, щоб викопати траншею під проведення води до будинку. Так як на даний час чоловік жінки проходить службу в Донецькій області. Хлопці в суботу під час виконання своїх обов'язків зняли форму, взяли лопати до руки, прийняли активну участь.
За таку допомогу колег чоловіка Олена вдячна. Жінка радіє і каже, тепер не купуватиме воду у сусідки, бо матиме свою.
Я дуже благодарна, що наша міліція нам допомагає. Молодці. Я дуже благодарна, звісно, тому що треба допомога, треба все робити.
Не оминули своєю увагою міліціонери і 70-річну мешканку цього ж селища. Жінка залишилася вдовою, а її син служить на сході. Галина Василівна попросила правоохоронців полагодити дах будинку. Міліціонери завзято погодилися, завезли необхідні будівельні матеріали, а в найближчі вихідні розпочнуть ремонтні роботи.
Дуже вам дякую, що ви помните нас, старих, помните і наших дітей, що ви не забуваєте нас, таких матерів.
Це лише дві історії, але на території України безліч таких сімей, які потребують турботи і допомоги. Міліціонери готові підтримувати такі родини, поки їхні рідні воюють на сході, заради нашого майбутнього.
За неіснуючий борг киянин ледь не поплатився життям. У рідних за його звільнення зловмисники вимагали 10 тисяч гривень.
Решил, блин, проучить одного человечка.
Каким образом?
Напугать его. Я встретил его, блин, и вспомнил, что он должен деньги мне.
Наляканий постійними погрозами, потерпілий погодився сісти в авто вимагачів.
Я сел в машину, поехал с ним по дороге. Меня, ну, связали, повязали на голову тряпку и, ну, положили в машину. Привезли в дом какой-то, опустили в подвал, в погреб, закрыли в этом погребе. Ну, потом просто поднимали, то есть били, заставляли звонить родителям, родственникам.
Про існуючий конфлікт з незнайомцями знав брат потерпілого, тож, коли помітив відсутність родича, подзвонив у міліцію.
За короткий термін працівники міліції встановили осіб, які здійснили цей злочин. Сьогодні розслідується злочин, особи затримані, вибираються міри запобіжного заходу.
Вимагачами виявилися двоє жителів Київщини. За незаконне викрадення людини їм загрожує до 5 років тюрми. А от сам потерпілий після довгих знущань й досі не може повірити у те, що залишився живий. Своїми рятівниками вважає міліціонерів.
Благодаря, ну, милиции, я так думаю, что я живой остался, и благодаря тому, что оперативно сработала милиция, я смог, ну, сейчас могу говорить, сидеть, ну.